Привіт, і сьогодні ми будемо дещо куштувати. Це є ось такий, не знаю, що це, крокодил. Зараз прочитаю. Це крокодила джем та якийсь хагі-вагі. Ось такий. Давайте скуштуємо перше хагі-вагі. Мені дуже цікаво, до речі. Я вже схоже пробувала, але там були просто відьмочки намальовані. Так, загадайте колір. Окей. <coughs> Загадайте будь-який колір. Зелений вийшов. Якщо ви загадали, дивіться, я вам скажу, який можна колір. Зелений, рожевий, оранжевий, жовтий. Ось такі кольори можна. А, ще можна червоний. Солодка. Раз, давайте скуштуємо того крокодильчика. Так, от мені відкрили. Не могла відкрити.
Воняє, я не знаю.
Не. А! Ням-ням. Це все коштує 30 гривень. Ні, ні, не 30. Мені найбільше це сподобалось. Бо тут є різні смаки. Я всі ще не розпробувала. Ні. Я не знаю, але це здається смачно. І водночас надто солодке. Це також. Мама купила. Хочу зізнати, якщо там попадеться кисле, то це добре.
У нас намалювала сорочку.
Ой. Всім па-па. Люблю вас.